Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.
Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.
Вітаємо вас, шановні, вітаємо. Кожного тижня о цій порі вас вітає передача «Жарт-клуб Побрехеньки», розважальна передача Житомирського обласного телебачення. От, ми сьогодні засідаємо в новому місці, в новому закладі, ігровому закладі, ігровий клуб «Капітан», який нещодавно відкрився у Житомирі. Його адреса Майдан Перемоги 5/1. Капітан, капітан, посміхніться, бо усмішка то є прапор корабля.
Капитан улыбнись. Ля-ля-ля.
Капітан, капітан, підтягніться, бо лиш смілим покоряються моря. Знаєте, це як це я сам написав, переклав, тому як знаєте, той як Лев Толстой.
Сам написав. Ага.
Ага.
І Карл Маркс.
Лев, а, да, ні, Лев Толстой перекладають як Левко Товстий, да?
А, Левко Толстой.
Так і я. Ну, або ж ви подумали, що ми, може, вже хильнули трошки. Ніколи перед засіданням нашого клубу ми цього не робимо.
Не-не-не.
Може, в кінці дехто робить, а взагалі ми трезвенники.
Да.
Трезвенники. От Олександр Шкарупа трезвенник, Віктор Мільченко трезвенник, Тарасенко Юрій трезвенник, а дід Грицько Теревенько, значить, Валерій Городничий трезвенник.
А дед язвенник.
Взагалі ми взагалі всі трезвенники. Ви бачите, ті, хто, значить, одні трезвенники, бо рідко п'ють, а інші трезвенники, бо ніколи тверезими не бувають.
Не дають.
<laughs> Так що ми всі трезвенники.
І безбабники, ми без женщин.
Ну, отже, та. Отже, оскільки ми сьогодні в гостях у ігрового клубу «Капітан», то і тема така дещо капітанська, я розпочинаю її таку тему. Значить, в океані спливає наша підводний човен і капітан. Капітан вибудував тут всю команду, він такий в грязних робах, та підводний човен той така, як наша черепаха вся, і ржава, розніс, він вистроїв всіх, каже, хто кинув валянок у пульт? Тиша. Хто кинув валянок у пульт? А тут спливає американська лодка. Ну, made in America. Значить, така чистенька, така акуратна. Всі такі наутюжені, стоять матроси, все такі, стоять, все. От. А капітан американський о, говорить, о, у нас в Америці то... Да немає вашої Америки, вже немає. Хто кинув валянок у пульт?
Ну, я не про капітана, а про трезвенників, да.
Трезвенників,
Це тут в барі, вірніше, за столиком. Зустрілись два однокласника, які довго не бачились. Ось один другого питає, каже: "А ким ти робиш?" Каже: "Я допомагаю тим людям, які страдають від алкогольної зависимости". "А, ти, наверное, психотерапевт". "Не, я продавець в виноводочном отделе".
А это значит, поскольку игровой клуб, тут недалеко на столбе видел чудное объявление. Очень срочно меняю проигрыватель на выигрыватель.
Чистісінька правда, не побрехенька. Коли дід народився, він 10 років мовчав. І якось, да, за вечерею, коли їв кашу, сказав: "Мамо, каша не смачна". А мама да, каже несподівано: "А чого ти мовчав 10 років?" "Не було претензій".
Такий капітан, такий трезвенник сидить в таверні і каже офіціанту: "Ну не грузіть мене, не грузіть, я не сухогруз, я танкер, налийте мені".
Ну, на ту же тему, вы знаете, вчера подводный флот Украины приобрел два новых подводных корабля. Знаете, каким образом? Вчера от старости затонул сухогруз Богдан Ступка и танкер Тузла.
Прийшов на судно новий капітан, оглядає так судно, заходить в кают-компанію, каже: "Боцман, я". Каже: "Чому у нас на всіх стінах, каже, картини Айвазовського?" "Вибачте, це не картини, це ілюмінатори".
Ну, кричить, каже: "Пане капітане, пане капітане, у нас, каже, пробоїна в судні". "Де? З лівого боку". "Де? Нижче ватерлінії". "А нічого там не видно". <laughs> Шановні друзі, значить, усі, хто відвідує ігровий клуб "Капітан", вхід безкоштовно. Але ми, побрехеньківці, будемо платити побрехеньками, анекдотами. Так що приготуйтеся. Отже, до клубу ігрового капітану кроком руш. Ну що ж, ігровий клуб "Капітан" працює цілодобово, ось бачите, написано, цілодобово працює. Ну що, ігрові автомати, рулетки і спортивний бар, про який я вам потім розповім. От. І ще, до речі, треба сказати, запрошують усіх відвідувачів відпочити тут, але ті, які старше 18 років. Так, пане Шкарупа, тобі більше 18 років. Тоді заходь.
Ага, спасибо. Зустрічаються в капітані дві подруги. Одна така побита, побита, і друга питає, каже: "Що случилось?" Та каже: "Лежу вчора зі своїм, блін, тут мій заходить".
Так. Теж старше 18 років.
Старше 18.
Ну, плати побрехенечку за вхід.
Ну, так как мы все трезвенники, вот, поэтому анекдот на эту тему. Приходит пацан к врачу, говорит: "Доктор, вы знаете, у меня дома на диване сидит крокодил с рогами". "Миленький, это у вас белочка". "Да вы что, доктор, что я белочку от крокодила не отличу?"
Це, шановні, ми платимо побрехеньками, анекдотами за вхід, а вам безкоштовно. Але якщо захочете капітані розповісти побрехеньку тут працівникам, будь ласка, заходьте, розповідайте.
Это хороший совет. Знаете, как избавиться от тараканов? Надо купить кучу лотерейных билетов и обклеить ими всю комнату. Если хоть один выиграет, все тараканы помрут со смеху.
Іде.
Діду, так хочеться тут пограти. Чуєш, так позич мені, ну не знаю, ну 100-200 гривень. Ага, добре. У кого?
Тільки не в мене.
Дід Теревенько, давши на лапу, поступив до капітанського училища. На його місці так поступив би кожен.
Ну, якщо капітан. Ага, давай, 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 давай. Сережа, я тебе загубив, ти такий маленький.
Чому? Я оце думав, чому розумних мало, а дурнів багато? Тому що поки розумні ще думають, дурні вже розмножуються.
А що ти коли про дурня говорив, так якось на мене підозріло дивився. Так, проходь, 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 проходь. Отже, і від мене остання побрехенечка в цьому блоці. Про капітана теж кричить: "Капітане, капітане, наш, каже, якорь сплив". Да, погана примета. Ну що ж, ми заходимо до ігрового клубу "Капітан". Ми вперше тут і вас всіх запрошуємо сюди. Ігровий клуб "Капітан" для відвідувачів, для житомирян і гостей міста пропонує у себе, я ж сказав, ігрові автомати, рулетку, а от бар. Бар, тут є де посидіти, відпочити. От, ну, а оскільки ми побрехеньківці, наше місце за баром, ми відразу стали за баром. І, до речі, треба сказати, що всім тим, хто грає на ігрових автоматах у ігровому клубі "Капітан", всіх тих пригощають безкоштовно будь-якими напоями от від цього бару. Розумієте?
Щас піду.
Так що, ага, на шару дай, уксус солодкий. Да, на шару, да.
Хоч ми й трезвенники, ну.
Угу. Ну, а от ви звернули, напевне, увагу, що ми сьогодні, ну так, в новому вбранні, новому прикиді, так, нібито уніформа. Дійсно, це уніформа. От. Ну, бачите, тут емблема є жарт-клубу "Побрехеньки". Ось така вона так виглядає. От. Ну, ви розумієте, ті, хто нам пошив ось ці сорочки українці, сказали, нам нічого не треба, ні плати не треба, ні реклами про нас не треба, нічого не треба. Ми просто вам хочемо приємно зробити. Але ми не можемо, щоб не сказати, що це Сергій Константинович Корзун, так, і фірма ця називається Епсіма. От, ну я так думаю, якщо такі люди на Україні є, то дійсно ще не вмерла Україна. Спасибі, пане Сергію, вам. От, і вам наші побрехенечки зараз.
Мужики, вы представляете, я прочитал в газете, оказывается, во Вселенной есть еще разумные существа, кроме мужиков, вы знаете? <laughs> Знаете кто? Бабы.
А это мы тут находимся как будто на капитанском мостике. Такой анекдот, значит. Капитан на мостике, вбегает матрос, говорит: капитан, капитан, наш корабль, кажется, протекает. А что ты так думаешь? В плавательном бассейне акула.
Оце сидить чолов'яга за стійкою бара, щось випиває там, заходить монашка. І до нього з претензією, що ти горілку п'єш, ти антихрист, понімаєш, як це можна, таку погану горілку. Він каже, та вона, каже, не дуже погана ця горілка. Каже, може ви спробуєте? Вона, та ти що мені кажеш? Я, каже, сестра Христова, а ти мені горілку пропонуєш. Ну, каже, спробуйте, чого там. Ну, каже, ну добре, ну хіба що якусь чашечку, бо це ж з рюмки пити, каже, мені соромно. Він каже, до бармена підходить і каже, бармен, каже, 150 стакан і 150 фарфорову оцю кружечку. А бармен, не повертаючись, каже, що, сестра Марія знову? Каже.
Ну, ви знаєте, що у ігровому клубі «Капітан» тут працюють симпатичні дівчата. Ми вже звернули на це, ми були цим свідками, особливо дід Грицько Теревенько, так, ми були цьому свідками. І от тут розповіли, що була така історія тут, прямо тут за баром. Тут стоїть дівчина, бармен, да, підходить до неї один і каже: дівчино, дівчино, ви не підкажете того будинку, де ви мешкаєте? Так, каже, навіщо? Я хочу з вами ближче познайомитись.
Ну, це про справжнього Казанову, про Штірліца, мовою оригіналу. У Штирлица было два танка. Он на них катался по очереди. Очередь возмущалась, но не расходилась.
Вітя, ти чомусь в українській сорочці зараз почав російською мовою говорити.
А тому що Валера буде українською.
От Валера зараз буде точно. Ми примушуємо українською мовою побрехеньку.
Добре. Тоді така каратесенька.
Каратесенько.
<laughs> Каратесенька. Гроші приніс? Ні, знову авансу не дали. А чому не дали? Та сказала, доки я до них на роботу не влаштуюся, і не дадуть.
Юрчику, я справжній побрехенець, мене весь Житомир знає, так що ти не називай більше мене не капітаном, не босом, не шефом. А як тебе називати, діду? Кормілець.
Кажу, от я з'їздив в Японію, о, люди живуть, о, люди живуть, саке, гейші, харакірі, а у нас горілка, шлюхи, поножовщина.
Це тут в кафе сидить сім'я, от синочок і питає.
Ну тут кафе нема, але столики є. Де.
Столики, вірніше, не кафе, а столики.
У барі можна заказати, за столиком посидіти.
Да, а за столики сісти. От сидить сім'я, от синок і питає, каже: пап, а як ви з мамою познайомились? Та каже, ми спочатку і не збирались з нею знайомитися, а потім мама прийшла, каже, а не пора ли нам познайомитися, ти через місяць батьком станеш.
А это, значит, разговор. Двое сидят за столиком, один второму говорит: почему у тебя такой изнеможденный вид? Да понимаешь, вчера был на ипподроме, в толпе развязался шнурок, я нагнулся, чтобы завязать, и тут на спину положили седло. Ну и что? Пришел к финишу вторым.
Оце на Андрія гулянка була в одній квартирі. І гуляють так шум, гам, коли дзвоник у двері. А хто там? Міліція. А ми, каже, не викликали міліцію. Так сусіди викликали. То до сусідів йдіть.
А ви знаєте, що справжній український самогон здатен впливати на відстані. От ми купили пляшечку, взяли в долоні, ще навіть не відкрили, а настрій то поліпшився.
Розмовляють дві білявки. Одна іншій каже: я вчора в усі другу дирку пробила. Та й, і що, тепер краще чути?
Це я хочу про діда розказати. Заходить дід до булочної і говорить: хліб свіжий? Свіжий. А з ізюмом? З ізюмом. А біленький? Біленький. Подайте Христа раді.
Це дід з бабою на базарі купили радіоприймача. От прийшли додому, сілися, ввімкнули в <clears throat> розетку на 220. Сидять, тиша, сидять, пішов дим з цього радіоприймача. Баба каже: діду, а чого воно нічого не каже? Каже, он бачиш, зараз перекурять і дивись, щось і скажуть. Так, шановні члени жартівливого клубу чоловічого, що ми вирішили відносно Нового року? Вирішили, нехай настає, так? Да. Да, шановні друзі, настає новий рік, і адміністрація ось цього ігрового клубу «Капітан» вітає всіх вас, і ми теж вітаємо з наступаючим новим роком. І тому тема у нас теж така новорічна. У нас, дивіться, всі Діди Морози, ми і різні національності. <laughs> Так що так от. Ну, будь ласка, ти український?
Ну, да.
Да.
Ну, Новий рік у нас асоціюється з чим? З холодцем, правильно, да?
Ось, да.
І ось така побрехенька на цю тему. Два кума сидять, каже один: куме, а що ви холодець варили? З конини. А чого, каже, м'ясо таке, як железо? А, це жінка забула підкову одірвати.
Это значит 1 января в магазине. У вас хлеб свежий, прошлогодний.
Коли я вчора прийшов на підпитку, мене в моїй квартирі ніхто не пізнав. <laughs> Що був такий п'яний, діду. Та ні, коли я на ранок протверезів, зрозумів, що це не моя квартира.
Ну, в Новий рік один капітан заночував в одного чоловіка. І там, де він спав, на полиці лежав великий шматок м'яса. Вранці чоловік каже, де м'ясо? А капітан каже, кіт з'їв. Ну, чоловік бере того кота, ставить на ваги, і кіт заважує стільки, скільки й м'ясо було. Чоловік каже, так, м'ясо є, де кіт?
Приходит Дед Мороз, вот, ну, а мальчик сидит грустный. Дед Мороз ему: что тебе подарок не понравился? Не, не понравился. А что ж ты хочешь? Я хочу большую красную пожарную машину. Хорошо, сказал Дед Мороз и поджег елку.
Каже, мамо, а де мій тато? Твій тато Дід Мороз. А як це? Та так, каже, ночі прийшов, подаруночок залишив і цілий рік його ніхто не бачив.
Ну що ж, діди Морози з бородами, ми просто без бороди, ну це так умовно, але з бородами. І побрехеньки у нас теж з бородами. Це каже один, каже, а я своїй, каже, дружині подарунок під ялинку поклав. Ну і що? Та до сих пір шукає, тайга то велика.
В детском саду утром зустрічаються дві дівчинки, одна каже: "Олька, а ти не помниш, ми вчора на утренники були?" Каже: "Були". "А стриптиз танцювали?" "Танцювали". "То-то я просипаюсь, а в мене конфет повні труси".
А это значит, мужик домой приходит, звонок в двери. Здравствуйте, с Новым годом вас! Как, уже пятое?
Даїшник спиняє 1 січня діда, він на своєму запорожці, на своїй Таврії чухає, і той каже: "Стійте, стояти", а дід вилазить з вікна, каже: "Не повіриш, сьогодні хильнули з Юрчиком 3 літри водки і полірнули 3 літрами пива. Ви що, п'яний? А ти що, мені не віриш?"
Ну що ж, ви знаєте, що ми, українці, як святкуємо Новий рік, зустрічаємо, починаючи з 1 грудня і закінчуємо 9 травня.
Да, ну точно.
Ну, от, то ми зустрічаємо Новий рік у клубі, ігровому клубі «Капітан».
Так, це засідання Дідів Морозів, і Снігуронька каже: "Пане Дід Мороз, там ваша снігова баба вас просить до телефону". Дід Мороз: "Моя баба? Мене просить? Ні, це не моя баба".
Ну, такой немножко черный юмор. Письмо Деду Морозу. Дедушка Мороз, китайские петарды, которые ты подарил в прошлом году, мне очень понравились. В этом году подари мне, пожалуйста, левый глазик и два пальчика.
Це дуже жорстоке. Синок приходить до батька, каже: "Батько, я тут підручники отримав. О, що воно таке біологія?" Він каже: "Ну, біологія, розумієш, така наука, от ти, наприклад, схожий на мене. Да, оце, значить, біологія вивчає". Добре, каже, а що таке, каже, соціологія? А, ну ти розумієш, ну, от у сусіда син теж схожий на мене. Ото вже, синок, соціологія, каже.
Ну ти, Валера, чорний гумор ці про очки розказав, мені теж навіяв таку тему про очки. Приходить мужик вранці 1 січня додому, дружина відкриває двері. Як тобі не соромно? Як то, де ти оце шлявся цілу ніч? Каже, я цілий день, цілу ніч очей не зімкнула. А ти думаєш, я очі зімкнув? В ігровому клубі «Капітан» є такий, ну, оригінальний такий балкон. Ось бачите, ми знаходимося, якраз розташувалися на ньому. Він називається «Спортивний бар». Спортивний бар чому? Ну, по-перше, тут не тільки можна от подивитися спортивні передачі, тут є дві плазменних панелі. От, можна спортивні передачі, можна подивитися якісь там концерти, кліпи і тому подібне. А от спортивний бар — це тому, що, ну, чоловіки часто заважають дружинам, сім'ям вдома, коли дивляться футбольні матчі, баскетбольні матчі, бокс, який відбувається в основному ось Вночі кличків, то, будь ласка, цілодобово працює цей ігровий клуб.
Бокс. Приходь.
Приходьте сюди, сідайте, дивіться, да, і пригощайтесь, і спілкуйтеся зі своїми друзями. От. До речі, оце зайшла мова за друзів, то у нас багато в нашій передачі багато друзів, нам дописують багато. От часто нам присилає свої депеші Василь Головецький. І от цього разу він нам направив дві таких, ну, дві гуморесочки таких.
Да.
Ну, Саша, давай ти починай.
Ну давай, ми не можемо обминути нашу ситуацію і в Верховній Раді, як кажуть, політичне життя.
Політичне життя країни, да.
Да, от називається усмішка «Коаліція». Жінці, ікнувши, Гаврило об'явив петицію. Ми із кумом утворили, чуєш, коаліцію. Кум за спікера, а в кума я найперший зам. Відтепер ти добре думай, що плескати нам. А якщо посмієш знову нити без потреби, проведемо дострокові вибори без тебе. Перейшла ти, дорогенька, вже до меншинства, бо мандатик в нас твій одненький, а у нас аж два. Поіменно ми рішили, ти не маєш шансів і тебе відсторонили від усіх фінансів. Жінка хвать за макогона, ох, кричить і дам, йди проспись від самогону, спікерів ти зам. Докотилась, бать, до чого, горе коаліція. Будеш ти вночі у мене в дальній опозиції.
Ну і ще одна така, новий автозакон називається, Василь Головецький. У даїшника макухи капітальна невезуха. Як ввели новий закон, то страшний почався сон. На дорогах все в ажурі. Чемно йдуть авто і фури, ні одного ДТП, ані жертв, ані ТП. Де шумахери, де п'яні, за кермом на автобані, де нахаби, тють іде, як по нотах все йде. Ну хоча б одне мурло на червоний би втяло. <laughs> Хоч би одненький, щоб узяв і в права хабар поклав. Ще й на кожному ремінь дочекалися. Амінь. Через те проблем по вуха затріщав бюджет макухи. На зарплату лиш свою годувати як сім'ю. І в печалі він недаром, у засаді із радаром. Це ж дивись, як не везе. Всю ДАІ скорочать. Все. <laughs> Оце ж було послання, новорічне послання від Васила Головецького. За традицією у кожній нашій передачі побрехенька від Костянтина Яновського.
Це в магазині один покупець читає: "Яйця відбірні". Каже: "Алло, продавець, а в кого відбирали?" Він каже: "Ну, звичайно, у курей". А каже: "І як вони, ці кури, не обурювались?" "Ті, хто обурювався, в сусідньому відділі".
Передноворічне засідання нашого клубу жартівливого чоловічого клубу ми провели сьогодні у ігровому клубі «Капітан», який знаходиться у Житомирі, Майдан Перемоги 5/1. І от останнє коло побрехеночок у цьому ігровому закладі.
Вертається чоловік з рибалки, а жінка питає, каже: "Ну, як діла?" "Ой, — каже, — люди пішли жадні, ну і жадні, такі жлоби, такі жлоби. Оце, — каже, — представляєш, договорились ми з хлопцями, хто перший витягне рибину, той ставить магарич, хто другий, той закуску. Я дивлюся, в одного поплавок тягає, тягає, а він хоч би хто. В другого удочку вже потягнуло, а він, каже, хоч би хни, даже не обращає внимання. Ну, а ти, у тебе, каже, клювало?" "Та ні, я удочки взагалі не забрасував".
Это значит, женщина приходит к гадалке и говорит: помните, я у вас была 5 лет назад. Вы мне нагадали, что у меня будет 5 детей и муж. Так вот, 5 детей у меня есть. Ну и что вы хотите? А я хочу знать, когда у меня будет муж.
Дід прискіпливо дивиться на бабу і говорить: "Признайся, Галя, ти мені зраджувала?" "Що ти, ніколи. А з таксістом? О, це вже точно ніколи".
От всім відомо, що чоловіча і жіноча дружба між собою різниця. От дивіться, жіноча дружба. Жінка не ночувала вдома, прийшла вранці. Чоловік: де ти була? Я у подруги ночувала. Той бере телефон, набирає 10 кращих подруг. Всі відповідають, що вона в них не ночувала. Чоловіча дружба, чоловіча солідарність. Чоловік приходить рано вранці, не ночував, така ж ситуація, жінка де був, каже, я у друга ночував, та бере телефон, набирає, 5 відповіло, що був у них ночував, а 5 відповіли, що він і зараз у них.
Ну і що ж, два чоловіки тут грають на гральних автоматах в «Капітані», і один питає: ну що ви робитимете, коли вам оце випаде мільйон? Нічого. Як це нічого? А навіщо?
Приходит новый русский в турагентство и спрашивает: вот скажите, пожалуйста, если человек упадет с Пизанской башни, он убьется? Ну, она не такая высокая, вовсе даже не обязательно может выжить. А если с Эйфелевой? О, с такой высоты точно убьется. Тот набирает тещу: алло, мама, радуйтесь, мы едем в Париж.
До равіна, до мудрого равіна прибігають двоє молодих людей, кажуть, що робити? Каже, батько у нас помер, і каже, заповіт такий написав, щоб всі гроші, що в нього є, всі коштовності, всі покласти до нього, каже, в могилу. Що робити? Рабин, да, каже, заповіт треба виконувати, каже, а багато там, та там і діаманти, там і долари, каже, на мільйон, каже, ну що ж, своїми руками це Ну, каже, добре, подумав, подумав, Тору погортав, потім каже, знаєте що, якщо він хоче мати ці гроші з собою там, каже, напишіть йому чека, каже, і покладіть.
Ну що ж, пробігли ми останнє коло побрехеньок у ігровому клубі «Капітан», от, в якому ми сьогодні засідали. І наостанок ми хочемо ще раз привітати з наступаючим Новим роком від імені адміністрації цього клубу. І хочемо побажати вам, щоб наступний рік був набагато кращий, ніж попередній, і набагато гірший, ніж слідуючий. З вами прощається передача «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Побрехеньки, побрехеньки.